Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі кілька днів. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Після літньої відпустки творча група програми «Надзвичайна ситуація» знову повертається до роботи. Тож стартуємо. Починаємо з аварійності. На міжнародній трасі Київ-Чопа розбилася маршрутка повна пасажирів. Троє людей загинуло, інших травмованих забрала швидка у медичні заклади. Відомо, що мікроавтобус здійснював нерегулярні пасажирські перевезення. Автомобіль не доїхав до Рівного якихось сім кілометрів. У ніч трагедії маршрутка везла людей зі столиці України. Водій мікроавтобусу виїхав на зустрічну смугу та влетів на швидкості у вантажівку. Хто винен у смертельному зіткненні та про наслідки нічної аварії? Далі в сюжеті. Сергій Вац – пацієнт Рівненської обласної клінічної лікарні. Зараз чоловік у відділенні травматології. У нього численні та складні переломи кінцівок. Постраждав увесь лівий бік. Та Сергію пощастило, кажуть медики, адже він зумів вижити у жахливій аварії. Вона сталася біля Грушвиці, це Рівненський район. Маршрутка, якою чоловік повертався із Києва додому, влетіла в вантажівку.
Я дивився, бачу, сім кілометрів до Рівного осталось. Та й думаю, кимарну трошки, то кимарну, та й тут проснувся. Я ззаді, сам ззаді сидів. Коли прийшов до тями, то я вже був тут.
На місце Д Т П відразу приїхала молода дружина Сергія. Жінка чекала його вдома із заробітків, але вже зараз шукає кошти на дороговартісне лікування чоловіка. Щодня необхідно до п'яти тисяч гривень. Також Сергію потрібні донори крові. У нього друга група – резус мінус.
Потеряв сознання, його витягували з бусу, бо в нього, казав хлопчина, бо ми вже зідзвонилися пізніше, то в нього рука і нога просто висіли. Він каже, я вибіг, був туман скла в маршрутці, і те мікроскло йому позаганялося в руку, і то казали, жменями вибирали лікарі.
Там складні пошкодження лівої верхньої кінцівки і нижньої лівої кінцівки, які досить проблемні в лікуванні і, скоріше всього, що дуже тривалі в часі будуть. Хоча є також в нього і закрита травма грудної клітки, і черепно-мозкова травма, і забій печінки, забій нирок, тобто, ну, на жаль, просто на перше місце виходить травматологія.
Жертвами цього Д Т П стало ще троє людей. двадцятисемирічний пасажир із Бродів помер на місці зіткнення. Інші два чоловіки з Радивилова та Мелітополя у лікарнях. Водій вантажівки та мікроавтобуса не постраждали. Сьогодні в поліції повідомили, що саме кермувальник маршрутки грубо порушив правила дорожнього руху, не переконавшись у безпечності, виїхав на зустрічну смугу та влетів у вантажівку.
Водій також перебуває під наглядом медиків.
Е, Зараз з ним будуть спілкуватися слідчі, аби встановити, що стало е, причиною Д Т П та чи був е, водій у стані алкогольного сп'яніння.
тридцятирічного водія мікроавтобусу сполученням Київ-Броди вже взяли під варту. Найближчим часом суд має визначити для нього міру запобіжного заходу. За скоєння Д Т П, де загинуло троє людей, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Ще одна аварія сталася на півночі області. Там водій елітного позашляховика збив жінку. Вона загинула на місці. Аварія сталася у селі Бабка, це Володимирецький район. Жінка поверталася додому ґрунтовою дорогою і рухалася на велосипеді. Позашляховик Audi к'ю сім курсував назустріч. Чому сталося зіткнення, зараз мають з'ясувати слідчі поліції. Воно стало для пенсіонерки фатальним. За кермом авто перебував двадцятидев'ятирічний житель сусіднього села.
двадцятидев'ятирічний житель села Берестівська збив велосипедистку, яка рухалася йому назустріч по його ж смузі руху. Від отриманих травм е, жінка загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
В нічному клубі побили людей. Масовий силовий інцидент стався в Сарнах. Десятки осіб у балаклавах увірвалися у відомий заклад «Адреналін» та зчинили бійку. За свідченнями очевидців, то були спецпризначенці. Візит спецпризначенців до нічного клубу стався начебто через конфлікт. Принаймні про це в Сарнах говорять. Вночі, коли в клубі було повно відпочиваючих, увірвалися особи в балаклавах та почали бити усіх, хто потрапляв під руку. Спершу збивали з ніг, а далі використовували й палиці. Один за одним потерпілі зверталися в районну лікарню. За офіційними зведеннями поліції, п'ятеро людей отримали медичну допомогу. Зранку наступного дня біля клубу камери зафіксували калюжі крові. Зі слів потерпілих, конфлікт спричинили поліцейські, які, на їхню думку, перебували у стані алкогольного сп'яніння. Зараз це перевіряє поліція. За фактом уже відкрито кримінальне провадження, стаття хуліганства. Але всі матеріали справи вже передали до обласної прокуратури. Свою думку щодо інциденту в нічному клубі міста Сарни озвучив на своїй сторінці у Фейсбуці і народний депутат України Сергій Євтушок. Зокрема, нардеп вважає, що ситуацію негайно має врегулювати найвище керівництво Нацгвардії. Не має бути в її рядах такої сволоти, яка забігає в масках в нічний клуб і без розбору калічить усіх, хто попадає під руку. Кінець цитати.
Вже відкрито кримінальне провадження і розслідування якого веде безпосередньо обласна прокуратура Рівненської області. За ініціативою як нашою, так і керівництвом області і центральним апаратом назначене проведення службового розслідування з самого ранку. Всі винні понесуть відповідальність, як кримінальну відповідальність, так і дисциплінарну в разі після рішення прокурора.
Ну і насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло чотириста двадцять шість повідомлень, із яких п'ятдесят кваліфіковане кримінальне правопорушення. Такими були останні кілька днів. Маєте і ви цікаву інформацію та бажаєте нею поділитися, звертайтеся. сорок п'ять десять сімдесят – це номер нашої редакції. Зичу вам усього доброго та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.